Сусідніх ліжках вони обмінюються теплими поглядами і тихо розмовляють одне з одним. Після пережитого під завалами Даніїл не випускає кохану з поля зору.
Пам'ятаю, насправді, звук такий страшний, знаєте, коли летить от прямо в тебе. От, я пам'ятаю, я беру Ярославу за руку, і ми вибігаємо в коридор. Як тільки відкриваємо двері в коридор, я розумію, що ми просто падаємо.
У ніч на 8 листопада російський шахед поцілив у будинок, де мешкає пара. Дрон влетів на рівні п'ятого поверху. Вибухова хвиля розкинула їх у різні боки. Ярослава впала на поверх нижче, а Даніїл пролетів аж до першого.
Тато з нами в той момент був в квартирі, але його кімната, вона виходить на іншу сторону. І він почув вибух, також світла нічого немає, темнота. Він біг в коридор подивитися, що з нами, і сам також провалився.
На висоті другого поверху тато, попри власне поранене коліно, кинувся на пошуки Ярослави. Дівчину завалило з головою.
Я намагалась кричати йому, він знайшов мене, почав розкопувати мені голову, десь отак до половини мене розкопав, і на ногах в мене лежало дві плити, і там четверо чоловіків було. На жаль, вони не змогли їх підняти, ми ждали, поки приїдуть, їх розпиляють.
Крики коханої почув і Даніїл. Поривався на допомогу, але плитою затисло руку.
Там кровотеча була, і непогана кровотеча була. Десь до лоба мого, ну десь от сантиметрів 10, може трохи менше, була плита. Коли Ярослава почала кричати, оце таке саме жахіття.
Першою з-під завалів звільнили Ярославу. У дівчини через падіння усе тіло в саднах, а ногу частково не відчуває і досі.
Ось тут у мене все тако зчесано, там ще вище, і на лікті там. І на голові також я відчуваю, що є запечена кров, і волосся воно досі пахне бетоном, порохом.
А от Даніїл на порятунок чекав близько години. В руці він зміг утримати телефон, тож під плитою увімкнув ліхтарик і кликав на допомогу.
По відчуттям вічність. Дуже багато, чесно. Я таке враження, що там години 3-4 пролежав. Коли вони мене вже звільнили від цієї плити, котра тримала мою руку, то я вже самостійно зміг піднятися. То мені саме головне, щоб з нею було все добре.
У цій же палаті після пережитого відновлюється Наталія. У момент вибуху жінка перебувала на шостому поверсі та одразу кинулася у сусідню кімнату перевірити, як там 12-річна донька. Але у темряві не зрозуміла, що підлоги далі спальні просто немає.
Сразу приземлилась на второй этаж.
Одразу приземлилася на другий поверх. Сиділа там, не могла встати, бо крутилася голова, рука оніміла. В основному тільки рука, я явно летіла дуже швидко. Ноги цілі, видно, янгол-охоронець допоміг долетіти.
Щойно жінку спустили рятувальники, дізналася, донька вціліла, хоч і дістала поранення обличчя та розсікла коліно. Вижили і домашні улюбленці.
Дочка з шостого.
Дочка з шостого разом з ліжком, кішкою і підлогою на четвертому приземлилася. За собаку ми наступного дня дізналися, вона, певно, за мною стрибнула на другий поверх. Собаці обробляють лапку, трохи кровоточила.
Стан усіх поранених після атаки стабільний. Вони одужують, кажуть медики. Загалом травми після атаки росіян дістали 12 людей. Троє мешканців будинку загинули під завалами. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.